Україна могла б витрачати на опалення на 26 мільярдів гривень менше, стверджують фахівці. Звісно, за умови комплексної теплової модернізації житлових будинків. Гроші держава не передбачає, але і не забороняє це зробити. Тому українці утеплюються самотужки.
Через стелю, підлогу, вікна і навіть через стіни. Тепло в опалювальний сезон в Україні втрачається по всій площі будівлі. Сьогодні в Україні практично немає будинків, які можна назвати теплоефективними. У середньому кожна споруда втрачає близько 40% тепла.
Все советские здания, построенные жилые здания и бюджет, ну, и здания бюджетной сферы, это садики, школы, больницы, практически все они нуждаются в термомодернизации. Проблемы существуют не только в старых, но и в новых зданиях из-за нарушения технологического процесса. И, собственно, вот тепловизор как раз позволяет увидеть.
За допомогою спеціального приладу, тепловізора, в інфрачервоному діапазоні видно те, що не побачиш неозброєним оком.
Вокруг окон уходит, как лучами уходит от окон тепло пятнами. Это вот конкретно неутепленное. Эта желтая полоса показывает, что есть мостики холода. В данном случае была допущена ошибка в том, что не закрыт шов между панелями. Оттуда просто и есть утечка тепла.
За даними соціологів, майже половина наших співвітчизників мерзнуть в опалювальний сезон, тому і вживають додаткових заходів для збереження тепла. Хтось купує обігрівач, а хтось самостійно обтягує фасад будівлі пінопластом, бо знають, як би не топили батареї, взимку все одно буде холодно.
Лише 22% респондентів вважають свою оселю теплою, що вона не потребує утеплення. Ми маємо чверть населення, яка сказала, що вже утепліли своє помешкання, тобто в них була проблема, і вони самостійно вирішили. І ще ми маємо близько третини населення, яка каже, що так, оселю можна було б утепліти.
В 2011 році Україна приєдналася до Європейського енергетичного співтовариства та взяла на себе зобов'язання скоротити внутрішнє споживання тепла на 9% до 2020 року. Тому українці у найближчий час отримують підвищення тарифів на газ, а значить, і на тепло, якого буде іще менше.
За рахунок реалізації комплексної програми термомодернізації в рамках України можливо зменшити споживання імпортного газу до 8 мільярдів кубометрів на рік, що складає близько 17% від загального обсягу споживання газу в Україні.
Фахівці підрахували, якщо в країні буде проведена модернізація житлових будинків, то держава економитиме протягом кожного опалювального сезону близько 26 мільярдів гривень, які фактично виходять крізь стіни. Але сьогодні, здається, лише громадяни економлять держбюджет та тепло своїх осель, самостійно утеплюючи фасади будинків.